Доброго раночку, мої любі, шановні мої глядачі. Я вас вітаю, по-перше, з початком такої хорошої, теплої весни і з початком, і з кінцем першого кварталу. Це означає, що е, ті, хто на мене дивиться, ФОПи третьої групи мають подати звітність. Е, в цьому дві тисячі двадцять п'ятому поточному році ця звітність уже має оновлений вигляд. Тобто ми вперше будемо з вами декларувати і сплачувати військовий збір. І так, звітуємо ми через, в даному прикладі ми звітуємо через електронний кабінет платника податків. Але не забувайте, будь ласка, про той факт, що можна звітувати уже на сьогоднішній день через посередницькі платформи, такі як Дія, такі як додаток від податкової, також можна подати звітність через Приват, здається, він дає таку можливість, такий функціонал у нього є. Я вже не говорю зараз про бухгалтерські там програми, там Медок, Фрізвіт і так далі. Тобто багато зараз буде можливості, де відзвітуватися, але основний це наш і доступний, безкоштовний, все, це електронний кабінет платника податків. Нічого важкого немає і нічого важкого не буде, навіть для тих, хто звітує вперше. Поїхали! Ми заходимо з вами в електронний кабінет платника податків шляхом електронних ключів. Дуже важливо, я завжди буду наголошувати, що ці електронні ключі а, мають бути одними, єдиними. Не потрібно їх створювати десять-двадцять, тому що в звітності має працю-, для, для подачі звітності має працювати один ключ. Його бачить податкова, ваш самий перший електронний ключ. Або за допомогою Дія, додаток Дія, який у нас, у вас встановлений на смартфоні. При цьому у вас не має бути створених електронних ключів, тобто має бути тільки підпис Дія. І так, заходимо в ведення звітності розділ. Так, зайшли в ведення звітності. Перед вами з'являється дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось тут обираємо, зараз там буде квітень, отак буде стояти квітень, а ми з вами обираємо перший квартал. Натискаємо «Створити», обираємо з переліку, який нам дано, податкова декларація платника єдиного податку для третьої групи квартал місяць, натискаємо.
Ось тут має стояти звітний документ. Хто зробить помилку, потім про ню здогадається, або згадає, або щось передивиться і захоче виправити протягом сорока днів, які нам даються на звітування, тобто ось у нас сьогодні перше квітня, у нас на звіт є сорок днів. Якщо ви знайшли цю помилку протягом цих сорока днів, ви маєте право подати новий звітний документ, натиснувши ось так. Вам за це нічого не буде, податкова побачить ваші нові показники і нарахує вам по новим показникам ваші податки. Якщо ви вже побачите помилку після того, як сорок днів закінчаться, тоді ви тільки зможете подати уточнюючий документ. А вже уточнюючий документ має таку, знаєте, карательну, як то кажуть, наказову систему. Все буде залежати від того, що ви будете уточнювати. Якщо ви будете уточнювати до зменшення податок, то, звичайно, там не будуть до вас примінятися ніякі штрафні санкції і пені. А якщо ви будете до збільшення, то будуть примінятися до вас за невчасну сплату податок, якщо ви його невчасно сплатили, штрафні санкції і пеня. Під час військового стану там штрафні санкції в деяких моментах не приміняються, але, як показує практика, зачасту податкова, як то кажуть, не нехтує <laughs> цієї можливості. І так, на, наразі ми з вами подаємо звітний документ. Обираємо, ось тут має бути ваша область, ваш район, він має автоматично підтягнутися в дані, але все одно на всякий випадок отак от глазком передивіться, чи це ваша область, чи це ваш район, в якому ви зареєстровані. Якщо все добре, натискаємо з вами цю кнопочку «Створити». І так, ідемо по звітності. Ось така звітність у нас з'явилася. Бачите, у нас є вже затверджено наказом від тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, номер п'ятдесят сім, все добре, значить, це свіженька декларація, все хорошо, все оновилося. Прямо сьогодні, в ніч з тридцять першого на перше квітня. Звітна ставимо відмітка, квартал перший, дві тисячі двадцять п'ятий рік. В четвертому рядку має бути все автоматично заповнено, в п'ятому автоматично, в шостому автоматично, в сьомому автоматично, у восьмому нічого, у дев'ятому ставимо тут нуль. У кого немає найманих працівників, у кого є наймані працівники, ставлять ту кількість, яку потрібно.
На восьмий рядок зверніть увагу ті, хто перейшов з єдиного податку третьої групи на загальну систему. Бо тут потрібно буде поставити відмітку, що ви перейшли, платник податку, що подає податкову декларацію за останній податковий період, в якому здійснено перехід на сплату інших податків і зборів. Зверніть на це увагу ті, хто ще раз, тут ставиться відмітка тільки тими, хто перейшов з єдиного податку на загальну систему. Хто цього не здійснив, нічого не ставимо. Також ті, хто закрилися, закрили свій ФОП за період з січня по березень, мають подати ліквідаційну декларацію. При такій умові тут ставиться відмітка у рядку вісім один, якщо ви звітуєте ліквідаційною декларацією сьогодні за, за перший квартал. Для нас, живих, хто працює далі, хто просто звітує, ми пропускаємо восьмий рядок, він нам взагалі не потрібен. <clears throat> Дев'ятий ставимо ту фактичну чисельність працівників, якої в нас або немає, або є, тобто нуль або кількість. Далі заповнюємо наші види діяльності. Тут вони з'являються автоматично, але перевірте, можливо, якась від, якийсь вид діяльності, наприклад, вам не потрібен, ви по ньому не працюєте. Наприклад, це у мене офісні послуги. Да? Я натискаю на цей рядочок і натискаю мінусик. Все. Я його видалила. Зрозуміло? Тобто я отак от натискаю лівою кнопочкою миші, натискаю мінусик і видалила. Податкова дала на платформі ЗІР, це податкової платформи, де вона дає відповіді офіційні роз'яснення на певні питання наших платників податків. І було одне таке роз'яснення, коли було сказано, що в звітності мають бути відображені ті, ті види діяльності, якими ви дійсно займаєтесь і від яких ви отримали дохід. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Ну, тобто, якщо ви написано, що ви на третій групі займаєтесь програмуванням і здачею в оренду майна, і ви його не здаєте, то його треба видалити. Ось так. Ну, тобто, вибачте, два різних види діяльності, абсолютно з двома різними направленнями, і яким одним ви нічого не займаєтесь, видаліть його з переліку в звітності.
Якщо, бо буває таке, що люди накоплюють собі масу видів діяльності і ними не користуються і називають це на всякий випадок. Зареєструю на всякий випадок. Так не можна. Декларація, коли може статися прецедент якийсь або конфлікт, декларацію мають право податківці з таким роз'ясненням визнати недійсною, якщо в ній буде вказано купа, купа видів діяльності, і якими ви не займаєтесь. Це просто привід, як то кажуть, до вас доколупатися. Він ні на що не впливає, я вам чесно говорю, ні на що, абсолютно. Тому, якщо хтось хоче, може почистити. Якщо не хоче, ну не, не, не видаляйте, окей, нічого, від цього нічого не зміниться, але для податкової, то, як то кажуть, лишній привід е, доколупатися. Все, більш нічого, ні на що це не впливає. Йдемо далі. Ми з вами, як платники третьої групи, платники єдиного податку, заповнюємо певний розділ. Цей розділ для нас четвертий. Обсяг доходу за звітний податковий період, що оподатковується за ставкою п'ять відсотків. Рядок шостий. Заповнюємо. У мене це буде двадцять п'ять тисяч гривень доходу за перший квартал. Перший квартал – це період за, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Майте це на увазі. Хто не знає, що таке квартали. За цей період ви робите виписку по банку, у кого є касові апарати, робите Z-звіт за цей період, його можна зробити за період три, три місяці абсолютно спокійно через чекбокс, наприклад, програму. У кого є касовий апарат, той мене розуміє. Да? І сумуєте загальну суму вашого доходу. Хто працює з валютою, не забувайте, будь ласка, що вам потрібно порахувати по валютній виписці ваш дохід, не по гривневій. Тому що оподатковується сума доходу по валютній виписці в день приходу коштів на ваш розрахунковий рахунок в еквіваленті гривні. В кожній виписці валютній, якщо ви зробите по євро або по долару виписку за цей період, буде чітко видно з боку еквівалент гривні тієї валюти, що до вас надійшла. Ось по цьому ви орієнтуєтесь, тому що ви могли валюту отримати, вибачте, в січні, а перевести її на гривневий рахунок аж у березні. За цей час крос-курс, <laughs> курс долара міг змінитися. Тому, будь ласка, Зверніть на це увагу при підрахунку, бо там може бути різниця, розбіжність в копійках, там, наприклад, в ста гривнях, в двохсот, але це привід при перевірці донарахувати вам єдиний податок, звичайно, визнати декларацію невірно створеною і так далі. Тобто за ці двісті гривень є ряд наслідків. Це нікому не потрібно. Це не та сума, за яку треба хвилюватися, але треба її правильно порахувати. Далі, а ті, хто надають послуги онлайн, будь ласка, зверніть увагу, що коли ви надаєте послуги онлайн через якісь посередницькі платформи, такі як WayForPay з вами розраховується, PayPal або там ще хтось, у вас знімається комісія за обслуговування. Майте на увазі, що ви маєте при подачі такої декларації цю комісію врахувати собі в дохід, тому що ваші витрати на вашу адміністративні там потреби податково не хвилюють. По суті, ви заробили з плюсом цієї комісії, тобто ви виставили рахунки всім своїм клієнтам, наприклад, за курс, там якийсь онлайн-курс по тисячу гривень, а вам на рахунок надходило за мінусом там двох з половиною відсотків, за кожного надійшло там по дев'ятсот двадцять гривень. Да? Ви маєте до дев'ятсот двадцяти гривень додати цих вісімдесят і врахувати все-таки по тій вартості, яку ви виставили за свій курс. Тобто по тисячі гривень, не по дев'ятсот вісімдесят. Будь ласка, я закликаю, це самі перші порушення, які при перевірцях, при перевірках перевіряються інспекторами. Що ФОПи третьої групи забувають включити списану комісію вашими посередниками в дохід. Далі, ті, хто співпрацюють з товариствами, обов'язково по виписці банку, по гривневій, ви все перевірте, щоб ви все задекларували, тому що товариства, які на вас перераховують кошти, вони за вас звітують. І якщо ви зараз такі, та я не хочу декларацію цю подавати, ну і нафіг і платити цей податок, я буду скриватися, я піду в гаражі. Вас податкова після закінчення періоду звітного через сорок днів буде шукати, тому що в неї не підуть дані загальні по Україні. Тобто товариство за вас відзвітується, що воно вам перевело кошти, а ви, наприклад, декларацію не подали, ви автоматично попадаєте в цю яму підприємств червоного кольору, яку треба знайти і, щоб, і притягнути до відповідальності підприємців. Ось, тому, будь ласка, майте це на увазі, що задекларувати доведеться все, що ви отримали від е, товариств на ваш розрахунковий рахунок. Це стосується ФОПів третьої групи.
Все, поїхали. Значить, ми з вами заповнили рядок нуль шість. Він автоматично, як бачите, він нам заповнив нуль восьмий рядок. Одинадцятий порахував нам єдиний податок, який нам потрібно сплатити після сорока днів протягом десяти днів. Тобто ви можете одразу його заплатити, він у вас буде і нарахований, і після подачі звітності донарахований, і все буде добре. Але ви маєте право сплатити після звітного періоду. Пам'ятаємо, звітний період сорок днів, після звітного періоду ще на оплату дається десять днів. В останній день платити не рекомендую. Не рекомендую. Не забувайте, що платіж іде по закону Національного банку України три робочі дні. Ви можете сплатити в останній день, але він може прийти в кабінет з запізненням. Це конфліктна ситуація, вона нікому не потрібна. І так, одинадцятий рядок у нас заповнився, це сума податку єдиного податку. дванадцятий – це донарахований єдиний податок, бачите, він дублюється. чотирнадцять один – це сума, яку в бюджет ми перераховуємо, і чотирнадцять – скільки треба нам сплатити. І йдемо з вами, спускаємося нижче до нового розділу, так, до розділу е, сьомого, е, це для ФОПів першої, другої групи, зараз це їх не, вас не стосується, а у нас двічка, ось така, для платників єдиного податку третьої групи. І заповнюємо з вами двадцять третій рядок. Читаємо його: сума військового збору за ставкою один відсоток для платників єдиного податку третьої групи. Рядок п'ять плюс рядок шість плюс рядок сім помножений на один відсоток. В нашому випадку ми заробили з вами двадцять п'ять тисяч гривень. І так, беремо калькулятор. Ви берете свою суму, яку ви вже показали вище. Мені шкода, що тут автоматизовано не рахується, не знаю, чому, з чим це пов'язано. Ми двадцять п'ять тисяч множимо на один відсоток. Ми – це я, а ви свої кошти, які отримали, множите на один відсоток. У мене це двісті п'ятдесят гривень єдиного, ой, військового податку я маю сплатити додатково до єдиного в бюджет. У вашому випадку ви множите суму доходу на один відсоток і її ставите в двадцять третій рядок. Вона дублюється в двадцять п'ятий рядок, читаємо сума військового збору, яка підлягає нарахуванню сплати та сплати в бюджет платниками єдиного податку третьої групи. Рядок двадцять три мінус рядок двадцять чотири. двадцять чотири у нас з вами нуль поки що. В наступному вже кварталі там буде стояти наша попередня сума. На сьогоднішній день це нуль. Тобто у нас перерахунок в бюджет двісті п'ятдесят гривень у моєму випадку. Я отримала двадцять п'ять тисяч гривень доходу.
Ще раз повторюсь, ви свою суму шостий рядок множите на один відсоток і проставляєте цю суму в двадцять третій рядок. Все. Ось і все. <laughs> Немає нічого страшного. Було більше тексту, як то кажуть, лікбезу, <laughs> більше тексту навчання, аніж заповнення цих сум. Все, піднімаємося до гори, натискаємо кнопочку «Перевірити». Як бачимо, у нас все перевірилось і ось з'явилася отака позначка зеленого кольору. Натискаємо «Зберегти», натискаємо «Так, бажаємо підписати», обираємо наші ключі, або якщо ви підписуєте дією, у нас є хмарне сховище, вибираєте тут, наприклад, ось підпис «Дія», отримати посилання, у вас з'являється ку ар-код і ви підписуєте через Дію. У кого файлові ключики, обираємо тут постачальника, у нас, як показує практика, це або Приват, або ВЧАСНО КАСА. Обираємо наш ключик, де ми його зберегли, і е, вводимо пароль, підписуємо, і там буде відправити, відправляємо. Все, я вас вітаю, ви подали звітність по єдиному податку. При, при, має пройти певний час, і ви маєте отримати ось, ось дивіться, червоне, отак як буде, якщо у вас буде червоне, це означає, що у вас є помилка. Так робити не можна. <laughs> Ви заглядаєте сюди, отак от натискаєте, і у вас є квитанція номер два, тут є перегляд, і дивитесь причину відмови, чому вам відмовили. Ось тут внизу написано результат обробки, назва зіп-файлу, Д П С передана до пенсії, є некоректною. Тобто у вас буде причина, чому у вас не подається звітність. Якщо ж у вас буде все в порядку, то ви отримаєте зелений літачок, який виглядає, зараз я вам покажу як, якщо в мене щось є, щоб ви розуміли, як виглядає зелений літачок. Ось так виглядає зелений літачок. Ви його отримали. Якщо у вас ось така відповідь, це означає, що все добре. Перегляд точно так же. Ось, бачите, пакет прийнято, оброблено, все добре. Я завжди рекомендую роздрукувати або скачати, щоб у вас була ця декларація у себе збережена на комп'ютері, тому що, як ми бачимо, кібератаки ніхто не відміняв, і інколи може бути така штука, що податковий кабінет не працює, а декларацію вам потрібно надати, наприклад, у банк або там якісь, якісь органи державні, що ви отримали дохід і його оподаткували. Доказом буде тільки ваша декларація. Тому ви можете зайти в перегляд звітності, головна, перегляд звітності, обрати перший квартал, ось тут, наприклад, не перший квартал, обрати всі, і у вас тут буде ваша декларація. Ви її натискаєте і ось тут завантажуєте. Раз нажала, завантажила. Далі отут квитанція номер два. Раз нажала, завантажила. І все. І зберегли собі у папочку на комп'ютері, і щоб це у вас просто було. Далі перевіряємо, це ще не кінець, бо тому що робота з, з електронним кабінетом – це важливо. Як ми перевіряємо, що все у нас протягнулося і все ми побачили? Ми заходимо з вами в стан розрахунків з бюджетом. І ось тут, де військовий збір, ось наше кодування, пам'ятаєте, да? одинадцять сімсот. Е, у нас є, е, у нас з'явиться з вами ось така штука, і тут буде нараховано. Ось тут сума буде нараховано у військовому зборі. Вона у вас може з'явитися в податковому боргу. Ви не звертайте на це уваги, тому що виходить так, що ви нарахували по звітності, а ще не сплатили. Ви побачите тут суму, яку ви донарахували по своїй декларації. Ось тут натискаєте на картку. Ваша сума, ось тут вписуєте вашу суму. В моєму випадку це військовий збір був двісті п'ятдесят гривень. І можу сплатити через будь-якого посередника. Комісія досить значна. Тут комісія сплачується до трьох відсотків. Це, звісно, неприємно, якщо чесно. Ви маєте право ось от реквізити подивитися, будь ласка, також натискайте. І ось тут вказані реквізити. Ви можете скопіювати ось це, перенести до свого банкінгу, і там у вас комісія спишеться всього-навсього три гривні, наприклад. І спокійно перерахувати військовий збір до бюджету. Так, військовий збір тут сплатили, тут сплачуємо єдиний податок, який ви також донарахували по своїй декларації. Також натискаємо дискетку, тут будуть реквізити, є бажання сплатити через посередника, сплачуєте, немає, сплачуйте зі свого банкінгу. І не забуваємо про єдиний соціальний внесок. На сьогоднішній день єдиний соціальний внесок – це пенсійні внески, так названі, мають сплачувати усі ФОПи обов'язково, окрім тих, хто є, вибачте, інвалідом, тих, хто є пенсіонером, або тих, хто паралельно десь працює офіційно по трудовій книжці, у кого заробітна плата не менше вісьми тисяч гривень. Ці люди мають право не платити за себе Є С В. Також це мобілізовані ФОПи, але для цього потрібно було подати пакет документів і довести, що ви є мобілізованим в податкову, щоб спокійно не платити єдиний військовий. І якщо ви мобілізований, вам там платять заробітну плату, ви маєте право офіційно не платити Є С В, тому що там заробітні плати точно більше вісьми тисяч гривень. А, також не стосується Є С В, на жаль, на сьогоднішній день територій, які є окупованими, тому що, ну, тому що ці пільги, здається, здали, і вам потрібно з цим, якщо у вас є якісь там питання, з цими питаннями звертатися особисто в податкову. Я знаю, що змушують зараз платити Є С В усіх. І навіть єдиний і військовий на сьогоднішній день тим територіям не всім списують, хоча списують нарахування, але все одно не всім. І це не стосується ФОПів третьої групи. Стосується виключно першої і другої. Тому, будь ласка, сплачуємо ФОПи третьої групи усі податки. Всі, які потрібно. Ну, все, на цьому коротенько все. <laughs> Коротенько не вийшло, вийшло як вийшло. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І якщо є бажання і можливість, ставайте спонсором каналу. Я вам буду дуже вдячна за таку можливість піти собі просто купити каву і випити її, і працювати, як то кажуть, для розвитку нашої української податкової системи, навчаючи вас, платників податків, як потрібно правильно відзвітуватися, щоб у вас у майбутньому не було ніяких проблем. Якщо ви самі не впораєтесь або не хочете з цим всім як то працювати, або не розумієтесь в цьому, будь ласка, звертайтесь. Я надаю такі послуги по звітності, надаю консультаційні послуги за додаткову оплату. Номер телефону вказаний в, на YouTube-каналі прямо в шапці. Тому можете абсолютно спокійно зателефонувати і домовитися про подачу такої звітності. Без проблем взагалі. Все, дякую за увагу, дякую, що підтримуєте, дякую, що дивитесь. Якщо є бажання, переходьте ще за посиланнями під відео. Там є різні посилання на додатки, на знижки, можливо, на бонуси. Ви щось для себе там знайдете і скористайтесь такою можливістю. Я отримую свій бонус, і ви отримуєте свій бонус. Все, гарного дня, гарного нам кварталу наступного <laughs> і гарного настрою.